що ти їси. Відкрийте для себе прихованих ворогів здоров'я простати. Якби у вас була можливість запобігти проблемам із простатою, просто змінивши кілька продуктів у своєму раціоні, ви б це зробили. Багато з нас їдять, не замислюючись про те, як наш щоденний вибір може впливати на цю маленьку, але важливу залозу. Можливо, ви думаєте, у мене немає симптомів, я в порядку. Але тут є заковика. Проблеми з простатою не з'являються відразу, накопичуються з часом. Від хронічного запалення до гормонального дисбалансу, деякі продукти, які ви їсте регулярно, створюють ідеальне середовище для майбутніх ускладнень. Але не хвилюйтеся, вихід є. Сьогодні ми розповімо про 5 поширених продуктів, які ви можете їсти, які шкодять вашій простаті. Підпишіться та залишайтеся до кінця, тому що винуватець номер 5 настільки всюдисущий, що ви здивуєтеся, якої шкоди він може завдати. Чому те, що ви їсте, має таке велике значення? Простата, хоч і є невеликою залозою розміром з волоський горіх, відіграє вирішальну роль у здоров'ї чоловіків. Він розташований прямо під сечовим міхуром, оточуючи уретру, і відповідає за виробництво насінної рідини, яка захищає та транспортує сперму. Однак це стратегічне розташування також робить його вразливим до різних проблем. Будь-який стан, що вражає передміхурову залозу, може спричинити низку неприємних симптомів, від проблем із сечовипусканням, таких як утруднене спорожнення сечового міхура, до тазового болю. Навіть у більш важких випадках порушення функціонування може серйозно вплинути на якість життя. З віком у чоловіків ризик розвитку проблем із простатою значно зростає. Згідно зі статистичними даними, більше ніж у 50% чоловіків старше 50 років розвивається певний тип захворювання простати, наприклад, доброякісна гіперплазія передміхурової залози ДГПЗ. Цей стан, який викликає збільшення залози, є однією з основних причин частого відвідування ванної кімнати, особливо вночі. Хоча спочатку це може здатися незначною неприємністю, ДГПЗ може призвести до більш серйозних ускладнень, якщо її не лікувати. І на більш серйозному кінці спектру є рак простати та простатит, які можуть мати набагато серйозніші наслідки для здоров'я. Багато людей не знають, що багато з цих проблем не виникають спонтанно, насправді на них прямо чи опосередковано впливають звички способу життя, особливо те, що ми їмо. Дієта відіграє величезну, іноді мовчазну, роль у тому, як простата залишається здоровою або погіршується з часом.
Як їжа впливає на простату? Деякі звичайні продукти, які ми їмо щодня, можуть викликати хронічне запалення в організмі. Цей тип запалення є одним із основних чинників проблем простати, оскільки він може дратувати клітини, перешкоджати їх функціонуванню та сприяти створенню нездорового середовища.
Крім того, деякі продукти також впливають на гормональний баланс організму, який необхідний для нормального функціонування простати. Наприклад, незбалансований рівень гормонів, таких як тестостерон і естроген, може погіршити такі захворювання, як збільшення передміхурової залози або навіть сприяти росту аномальних клітин. Неправильна їжа також може дратувати сечовивідні шляхи та ускладнювати відтік сечі. І ніби цього недостатньо, деякі дієти можуть посилити окислювальний стрес в організмі, викликаючи пошкодження клітин і створюючи ідеальне середовище для розвитку серйозних проблем з часом. Що ми можемо зробити? Хороша новина полягає в тому, що, визначивши продукти, які шкодять вашій простаті, ви можете зробити більш розумний вибір дієти, щоб запобігти майбутнім проблемам. Уникати певної їжі не означає відмовитися від смаку або їжі, яка вам подобається. Йдеться просто про більш свідомий і зважений вибір. Однак не всі продукти, які негативно впливають на простату, очевидні. Насправді, деякі з найбільших винуватців можуть вас здивувати. Вони зараз у вашій коморі або в меню, яке ви обираєте регулярно, не замислюючись. Найгірше те, що багато з цих продуктів вважаються нормальними або навіть здоровими, але їх приховані довгострокові наслідки є руйнівними для цієї делікатної залози. Ви готові дізнатися, що це таке? Перший у нашому списку такий же поширений, як і викликає залежність, і його наслідки можуть завдати більше шкоди, ніж ви собі уявляєте. Залишайтеся з нами та готуйтеся дізнатися, як захистити простату, визначивши 5 продуктів, яких вам слід уникати. Наступний факт може назавжди змінити ваше уявлення про те, що ви їсте. Перший – рафінований цукор. Солодкий і небезпечний. Рафінований цукор, цей всюдисущий інгредієнт у нашій сучасній дієті, є більш поширеним, ніж ви думаєте. Від безалкогольних напоїв і печива до сухих сніданків і пакетованих соусів він здається незамінним компонентом, але за його солодкістю ховається тихий ворог, особливо для здоров'я вашої простати. Вплив на простату. Надмірне споживання цукру має набагато глибші наслідки, ніж ми зазвичай думаємо. Однією з найбільших проблем є те, що він викликає гормональний дисбаланс в організмі. Коли ви споживаєте велику кількість цукру, рівень інсуліну швидко зростає, і це постійне перевантаження може призвести до інсулінорезистентності. Це явище пов'язане не тільки з розвитком діабету, а й із збільшенням жиру в організмі, особливо в області живота. Цей надлишок жиру створює підвищення рівня естрогену у чоловіків, викликаючи значний гормональний дисбаланс. Чому це проблематично для простати? Хронічне запалення, спричинене надлишком цукру та гормональним дисбалансом, створює сприятливе середовище для проблем простати. За таких умов залоза більш вразлива до збільшення, як у випадку доброякісної гіперплазії передміхурової залози, і навіть до більш серйозних довгострокових змін.
Крім того, відомо, що ракові клітини, включаючи клітини раку простати, використовують глюкозу як основне джерело енергії. Це означає, що чим більше цукру ви споживаєте, тим більше палива ви забезпечуєте цими клітинами для швидкого розмноження. Хоча зменшення споживання цукру не повністю усуває ризик, це критичний крок у мінімізації умов, які сприяють розвитку ускладнень. Окрім гормонального фону, вплив цукру не обмежується гормональним рівнем. Це також сприяє ширшим метаболічним проблемам, які опосередковано впливають на простату. Наприклад, посилене загальне запалення в організмі, викликане цукром, не тільки послаблює здатність імунної системи виявляти аномальні клітини та боротися з ними, але й ускладнює збереження здоров'я тканин простати. Кумулятивне пошкодження клітин, яке є результатом цього запалення, може бути незворотним, якщо не вжити заходів негайно. Як зменшити споживання? Скорочення споживання цукру не повинно бути неможливою жертвою. Ось кілька практичних стратегій, які слід застосувати у своєму повсякденному житті. Уважно читайте етикетки. Цукор з'являється в оброблених харчових продуктах під такими назвами, як глюкоза, сахароза, фруктоза, мальтоза, кукурудзяний сироп тощо. Ідентифікація цих інгредієнтів є першим кроком до зменшення їх споживання. Вибирайте натуральні варіанти. Замість солодких соків або безалкогольних напоїв вибирайте воду, трав'яні чаї або несолодкий чай. Якщо вам потрібна солодкість, подумайте про такі альтернативи, як стевія або фрукти монахів, які мають менший вплив на рівень інсуліну. Поступово зменшуйте кількість цукру. Якщо ви любите солодку каву чи чай, спробуйте поступово зменшувати кількість цукру, доки ваш смак не звикне до більш природного смаку. Вам не потрібно робити все відразу. Невеликі зміни мають значення. Надавайте пріоритет свіжим продуктам. Вживання цілих фруктів замість оброблених соків може забезпечити природну солодкість разом із клітковиною, яка допомагає ефективніше регулювати рівень цукру в крові. Хоча важливо зменшити очевидний вміст цукру в напоях і десертах, ви також повинні звернути увагу на прихований цукор. Вони присутні в таких продуктах, як ароматизовані йогурти, оброблений хліб, соуси та навіть, здавалося б, здорові продукти, такі як енергетичні батончики. Якщо ви вважаєте, що цукор є серйозною проблемою, те, що буде далі, може здивувати вас ще більше. Дізнайтеся, як такий поширений інгредієнт, як рафінована рослинна олія, мовчки сприяє запаленню простати та проблемам. Готові продовжувати навчання. Наступний факт повністю змінить вашу точку зору.
Хвилинку. Що ви думаєте про цю інформацію про продукти, які можуть впливати на вашу простату? Пункти, які ми дослідили, можуть бути більш показовими, ніж ви собі уявляли, і справді вплинути на ваше довгострокове благополуччя. Якщо вам подобається цей вміст, не забудьте поставити лайк і підписатися, щоб отримати більше практичних порад, які допоможуть вам піклуватися про своє здоров'я та робити більш обґрунтований вибір. Залишайтеся до кінця, тому що остання їжа у списку може бути найбільш шокуючою з усіх. Давайте продовжимо. Друга – рафіновані рослинні олії. Пастка для здорової олії. Такі олії, як кукурудзяна, соняшникова та соєва, є основними продуктами багатьох кухонь завдяки своїй універсальності та доступній ціні, але багато хто не знає, що ці олії є одним із найбільших причин хронічного запалення, прямого ворога простати. Реальність омега-6. Ці олії надзвичайно багаті омега-6 жирними кислотами. Хоча цей тип жиру необхідний у невеликих кількостях, проблема виникає, коли немає балансу з омега-3. Сучасна дієта надає перевагу омега-6 через споживання обробленої їжі, яка дисбалансує запальну систему організму. Цей дисбаланс може призвести до хронічного запалення, яке вражає клітини передміхурової залози та підвищує ризик збільшення простати або ракових змін. Проблема рафінування. Процес рафінування видаляє поживні речовини та антиоксиданти, залишаючи продукт більш схильним до окислення, що створює окислювальний стрес в організмі. Це у поєднанні із запаленням створює ідеальне середовище для розвитку ускладнень простати. Кращі альтернативи. Перейдіть на оливкову олію першого віджиму, яка має протизапальну дію та багата антиоксидантами. Спробуйте більш здорові олії, такі як авокадо або лляне насіння, обидва вони чудово підходять для приготування їжі чи заправки салатів. Зменшіть споживання оброблених харчових продуктів, щоб мінімізувати вплив омега-6. Якщо ви здивовані тим, на що здатні рослинні олії, зачекайте, доки ви не прочитаєте, що відбувається з однією з основ багатьох дієт, знежиреними молочними продуктами. Перший – рафінований цукор. Солодкий і небезпечний. Рафінований цукор, цей всюдисущий інгредієнт у нашій сучасній дієті, є більш поширеним, ніж ви думаєте. Від безалкогольних напоїв і печива до сухих сніданків і пакетованих соусів він здається незамінним компонентом, але за його солодкістю ховається тихий ворог, особливо для здоров'я вашої простати. Вплив на простату. Надмірне споживання цукру має набагато глибші наслідки, ніж ми зазвичай думаємо. Однією з найбільших проблем є те, що він викликає гормональний дисбаланс в організмі. Коли ви споживаєте велику кількість цукру, рівень інсуліну швидко зростає, і це постійне перевантаження може призвести до інсулінорезистентності.
Це явище пов'язане не тільки з розвитком діабету, а й із збільшенням жиру в організмі, особливо в області живота. Цей надлишок жиру створює підвищення рівня естрогену у чоловіків, викликаючи значний гормональний дисбаланс. Чому це проблематично для простати? Хронічне запалення, спричинене надлишком цукру та гормональним дисбалансом, створює сприятливе середовище для проблем простати. За таких умов залоза більш вразлива до збільшення, як у випадку доброякісної гіперплазії передміхурової залози, і навіть до більш серйозних довгострокових змін. Крім того, відомо, що ракові клітини, включаючи клітини раку простати, використовують глюкозу як основне джерело енергії. Це означає, що чим більше цукру ви споживаєте, тим більше палива ви забезпечуєте цими клітинами для швидкого розмноження. Хоча зменшення споживання цукру не повністю усуває ризик, це критичний крок у мінімізації умов, які сприяють розвитку ускладнень. Окрім гормонального фону, вплив цукру не обмежується гормональним рівнем. Це також сприяє ширшим метаболічним проблемам, які опосередковано впливають на простату. Наприклад, посилене загальне запалення в організмі, викликане цукром, не тільки послаблює здатність імунної системи виявляти аномальні клітини та боротися з ними, але й ускладнює збереження здоров'я тканин простати. Кумулятивне пошкодження клітин, яке є результатом цього запалення, може бути незворотним, якщо не вжити заходів негайно. Як зменшити споживання? Скорочення споживання цукру не повинно бути неможливою жертвою. Ось кілька практичних стратегій, які слід застосувати у своєму повсякденному житті. Уважно читайте етикетки. Цукор з'являється в оброблених харчових продуктах під такими назвами, як глюкоза, сахароза, фруктоза, мальтоза, кукурудзяний сироп тощо. Ідентифікація цих інгредієнтів є першим кроком до зменшення їх споживання. Вибирайте натуральні варіанти. Замість солодких соків або безалкогольних напоїв вибирайте воду, трав'яні чаї або несолодкий чай. Якщо вам потрібна солодкість, подумайте про такі альтернативи, як стевія або фрукти монахів, які мають менший вплив на рівень інсуліну. Поступово зменшуйте кількість цукру. Якщо ви любите солодку каву чи чай, спробуйте поступово зменшувати кількість цукру, доки ваш смак не звикне до більш природного смаку. Вам не потрібно робити все відразу. Невеликі зміни мають значення. Надавайте пріоритет свіжим продуктам. Вживання цілих фруктів замість оброблених соків може забезпечити природну солодкість разом із клітковиною, яка допомагає ефективніше регулювати рівень цукру в крові. Хоча важливо зменшити очевидний вміст цукру в напоях і десертах, ви також повинні звернути увагу на прихований цукор.
Вони присутні в таких продуктах, як ароматизовані йогурти, оброблений хліб, соуси та навіть, здавалося б, здорові продукти, такі як енергетичні батончики. Якщо ви вважаєте, що цукор є серйозною проблемою, те, що буде далі, може здивувати вас ще більше. Дізнайтеся, як такий поширений інгредієнт, як рафінована рослинна олія, мовчки сприяє запаленню простати та проблемам. Готові продовжувати навчання. Наступний факт повністю змінить вашу точку зору. Четвертий. Алкоголь – зв'язок із простатою, про який ви не знали. Келих вина за вечерею або пиво з друзями може здатися абсолютно нешкідливим і навіть корисним у помірних кількостях. Однак, коли споживання алкоголю перевищує рекомендовані межі, наслідки для здоров'я простати можуть бути дуже згубними. Гормональна сторона алкоголю. Надмірне вживання алкоголю може спричинити дисбаланс чоловічих гормонів. Він впливає на виробництво та регуляцію тестостерону та естрогену, двох гормонів, необхідних для підтримки здорової простати. Цей дисбаланс може сприяти запаленню та збільшити ризик збільшення простати, проблеми з сечовипусканням і багато іншого. Простата розташована в ключовому місці сечовивідних шляхів. Коли ви вживаєте надмірну кількість алкоголю, зазвичай відчуваєте роздратування в цій області, що може посилити проблеми з сечовипусканням, такі як частота, позиви та дискомфорт під час сечовипускання. Ці симптоми особливо проблематичні для тих, хто вже страждає на ДГПЗ або простатит. Стратегії відповідального споживання. Обмежте споживання алкоголю до одного напою на день, якщо вам більше 65 років, і до двох напоїв, якщо вам менше 65 років. Вибирайте напої, які сприяють здоров'ю організму, наприклад, сухе вино або слабоалкогольне крафтове пиво. Поєднуйте вживання алкоголю з водою, що може допомогти мінімізувати подразнення сечовивідних шляхів і зневоднення. Для багатьох людей скоротити споживання алкоголю може бути легше, ніж вони собі уявляють. Замінивши келих вина на розслаблюючі трав'яні чаї або натуральні соки, можна значно покращити загальний стан здоров'я. Алкоголь – це лише частина картини, але їжа, яку ви вирішуєте їсти, не менш важлива. Наступним у списку обробленим м'ясом є ще один пункт, який заслуговує на особливу увагу. П'яте. Оброблене м'ясо. Так само практично, як і шкідливо оброблене м'ясо, як от бекон, ковбаса та шинка, є фаворитами багатьох швидких сніданків і обідів. Однак його зручність має значну ціну для здоров'я простати. Шкідливі консерванти. Ці продукти багаті нітратами та нітритами, хімікатами, які використовуються як консерванти та підсилювачі смаку. Доведено, що ці речовини сприяють хронічному запаленню та збільшують ризик розвитку проблем із простатою, включаючи ДГПЗ.
Проблема жирів і натрію. Окрім консервантів, оброблене м'ясо містить велику кількість натрію та насичених жирів. Надлишок натрію може підвищити артеріальний тиск і спричинити затримку рідини, тоді як насичені жири сприяють запаленню в усьому тілі, включаючи простату. Ці комбіновані умови створюють сприятливе середовище для ускладнень сечовипускання та збільшення простати. Більш здорові варіанти. Замініть оброблене м'ясо більш пісними білками, такими як курка, індичка або риба, багата омега-3. Подумайте про включення рослинних джерел білка, таких як сочевиця, нут або тофу, які сприяють здоров'ю простати. Експериментуйте з домашніми рецептами, щоб уникнути ультраоброблених продуктів і контролювати інгредієнти, хоча виключення обробленого м'яса зі свого раціону може здатися складним завданням, включення натуральних альтернатив не тільки корисніше, але також може бути смачним і універсальним. Збалансована дієта не означає відмови від смаку, а скоріше робить усвідомлений вибір. Ваш наступний прийом їжі, ваше наступне рішення. Тепер ви знаєте 5 продуктів, які можуть завдати шкоди простаті більше, ніж ви собі уявляєте. Рафінований цукор, рафінована рослинна олія, знежирені молочні продукти, алкоголь і оброблене м'ясо. Кожне з них унікальним чином сприяє розвитку запалення, гормонального дисбалансу або метаболічних проблем, які безпосередньо впливають на ваше самопочуття. А тепер ми хочемо почути від вас, які з цих продуктів ви їсте найчастіше. Ви здивовані будь-яким із згаданих ефектів. Чи готові ви зробити невеликі зміни, які можуть значно змінити ваше здоров'я? Залишайте свої відповіді в коментарях, діліться цим контентом з тими, хто цього потребує, і не забудьте поставити лайк, підписатися та натиснути дзвіночок, щоб і надалі отримувати цінну інформацію про те, як піклуватися про своє тіло та жити здоровіше. Дякуємо, що приєдналися до нас, і до зустрічі в наступному відео.